У Харкові затримали 17-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві та розчленуванні тіла однолітка. За даними правоохоронців, між неповнолітніми стався конфлікт через ревнощі щодо дівчини. А все розпочалося 13 липня із повідомлення про зникнення одного з неповнолітніх. За даним фактом, правоохоронці почали пошуки. Поліціянти встановили свідка події – 13-річну дівчину.
Під час відпрацювання було встановлено, що у чоловіка віком 18 років, котрий не повернувся додому, виник конфлікт з його однолітком, в ході якого він отримав тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після того, коли його товариш зрозумів, що він скоїв вбивство, він пішов додому, взяв інструменти, а саме пилу, лопату, розчленував свого товариша, відчленував кінцівки, руки, ноги, також відрізав йому голову.
В прокуратурі зазначили, що хлопець одразу повідомив про вбивство своїй дівчині, яка спершу не повірила, але погодилась прийти з ним до місця події. Коли вони разом повернулися, дівчина побачила тіло загиблого, яке лежало на землі. У її присутності зловмисник розчленував тіло, розповіли правоохоронці. Юнака затримали. У суді прокурори наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.